Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з гарячим Дімоном залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, як ти пам'ятаєш, в минулій серії ми прям жорстко прокачали своїх челів, ми попробували пограти в челенджі і а, поняли то, що а, в Найтмері нам в натурі поки що дуже-дуже рано туди заходити вообще.
Ну, в принципі, да, Nightmare у нас щось якось трошки не виходить поки. Але я думаю, що то все, в принципі, діло прокачки, і ти знаєш, навіть в якійсь мірі діло удачі, щоб вибити оцього якогось, може, сікрета з тих самих мушель, з тих самих гемчиків. Ну, тут рано чи пізно я от прям впевнений, що нам уже повинно падати.
Да, я теж про це так же само думаю. От і у мене є ще призи. Поки що призами їх тяжко назвати, це, скоріш за все, просто один приз, <laughs> який я відкриваю, і у мене випадає тисяча коїнів.
О.
Всього то на все.
Оце така ж в мене теж двіжуха. Я відкрив уже два приза, мені випала спочатку тисяча коїнів і потім ще п'ятсот. Дуже дякую.
Обалдеть.
У мене їх і так двадцять три з половиною, куди мені ще більше тих коїнів.
<laughs> Коротше, ми з тобою конкретні нуби.
<laughs>
Що хочу тобі сказати, я, оце мені що цікаво було, ще подивитися ось тут. І тут по факту то а, будуть падати м, золоті, получається, лопатки для крафтбургерів. І по факту тут е, нічого особо жорсткого не можна купити.
Ну, це хіба що тільки одного юніта можна в цілому.
Да, юніт насправді непоганий. Капітан Магма шість тисяч двісті демеджа. Плюс ренджа нормальна. Ну, в цілому юніт сам по собі непоганий. Але його ж можна купити ось або Шайні, або Вумбо, а ще можна взяти і Шайні, і Вумбо, поняв?
Да, такий момент є.
Да, момент є. В общем, хорошо. Тоді що ми ще можемо обсудити з тобою? Так як ці рейди нам взагалі поки що недоступні, у нас ще нема двадцять п'ятого левела, але у нас є доволі такі... М- непогані юніти. Ми можемо піти двома шляхами. Перший, це ми можемо піти е, далі челенджі фармити, хардові, хоча хардові, скоріш за все, ми і не зможемо, бо тут зачар на одне сердечко.
О.
Угу.
Прикол.
Да.
Такий собі прикол.
Прикол у нас е, дуже такий неприкольний. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Але ми можемо піти далі пограти в сюжет.
Ну, до речі, ми там дуже давно вже не були якось, там.
Да, ми там і давно не були, і в цілому у нас є ікс три, тому, скоріш за все, ми дуже швидко його зможемо проходити. Я навіть би, можливо, взяв би собі якийсь умовно навіть буст. Експу, експуху, наприклад, поняв.
Хороша ідея.
Ну, хоча б експуху я би ось активував.
Давай теж.
У мене їх все рівно два. І ще, якщо я не помиляюся, так Daily Reward у мене тут є ще тисяча коїнів, і, само собою, у мене в шопі в самому низу, по ідеї, повинен бути Epic Chest. Да, він у мене є.
До речі, да. До речі, да. А в мене з daily бонусів уже десять е, рарних кейсів, прикинь.
О, непогано, чи що в тебе там daily бонуси шурують, дай Боже. Але з кейса мені теж нічого толкового не випало, тільки двісті коїнів.
Ну. Ну, щас я рарні кейси пооткриваю. Та і міфічний отой сам, чи епічний, який він там.
Ну давай, давай. А в мене поки приз є ще один. Я б його покрутив би і вибив ще двісті п'ятдесят гемів. Ну, ти знаєш, уже якось сипа тако, не сильно, не сильно прям сипе.
Да, якось поняв, бонуси оці підрізали шанси.
<laughs> Да-да-да. Ну, у мене є ще триста гемів, і я можу покрутити тут рулеточку, так сказати. Можливо, щось мені толково випаде. Ну, поки що Геррі Комоновський мені не сильно подобається, і Перл теж мені не вкатує.
Да.
Коротше, наша задача, походу, тільки чисто сидіти і тут проходити. Так, у нас Красті Краб, акт чотири, харда, Nightmare ми не можемо. I'm ready. Старт.
Давай, let's go. Заодно якраз мені зараз цікаво поставити першим діда, поняв, і подивитися все-таки, чи дійсно він отдамажив отих одинадцять тисяч, скільки там мені намалювали їх, чи ні?
<laughs> Ну, попробуй, попробуй.
Чи це якась обманка?
Такс. Окей, у нас е, автоскіп, сразу швидкість ікс три, і, в принципі, я готовий чекати. Поки що анчоуси тисяча сімсот хп, це дуже мало.
Да.
А, так ти будеш дефати, да?
А ну? Ну да, я десь попробую його зараз поставити. Тільки я поставлю спереді, поняв, діда?
А, так. А чого ти сразу не сказав, щоб я задницю дефав?
Ну, то ж, що ж, дефай.
Ну все, я поставив, дефаю, все, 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 питань нема. Ну, у мене Сенді ось, ну, чотири тисячі ця медуза, то вона її шотає.
Ну, в мене якось так, непонятно, поняв. Він то ваншотить, то ні. Воно, диви, він тільки п'ять тисяч наніс цьому бік е, медузі.
Ну, не знаю, Дім, не знаю.
Це вообще якась обманка тотальна.
Я просто. <laughs> Так, отако треба робити. Одну Сенді тут поставив. Нептуни сильні, їх теж можна. Ну ти тут класне місце для Нептуна був забрав, ну нічого страшного.
Ну.
Так, цю я можу продати Сенді.
Ну, чого ти там втулишся зі мною разом, думаю.
Я думаю, да.
Помістишся, поняв.
Думаю, да. Та й що, та й ми даже на ікс три капець быстро проходимо. ікс п'ять би, конечно, залутати вже, да?
А диви, диви, яка область в Тіфа, до речі, непогана цим сплешем.
Але. О, да, да, область непогана. Ну не.
Це він з зачаром у мене, поняв, на досвід тільки. Прикинь, якщо ренжу йому вкачати.
А ти ж казав, в тебе там вообще якийсь жорсткий зачар на Тіфа, ні?
<laughs> Ой, це не Тіф, це цей, це Берт. Це трошки другий пацан.
А, все, поняв, поняв, поняв. Ні, ну вообще так, то ну, у нас нема ніяких проблем з дефом в цілому <laughs> на таких левелах.
Ну, да.
Зато ми прокачаємо експуху.
Ми пацани серйозні. Що, до речі, не менш важливо.
Yes, yes. Денчик упав сразу, ти бачив?
Да?
<laughs>
<laughs> Ну, мені кажеться, що він більше від страху впав, поняв.
<laughs> Да, ще так легко ми не проходили левела.
Ну.
Все-таки прокачались ми, дай Боже.
Достатньо таки сильно.
Угу.
Насправді то.
Прям капець як сильно, чесно кажучи. Я навіть не знаю, нам можна було б, напевно, ще бонус на Falcon Point взяти, якщо їх нам будуть давати, кстати, за гру зараз.
Ну, їх там, я дивився, щось типу один дають, два. Якось так собі.
А, ну в челенджах, в челенджах по п'ять вроді, да?
М, мабуть. Ну, в челенджах точно більше дають. А от скільки конкретно, то я знаю.
Так, ну я тут ще ставлю принцесу Мінді, яка конкретно жорстко теж буде дамажити. І в нас уже п'ятнадцять хвиль, ми всіх побивали. І щас десь бос піде, по ідеї, якого ми теж винесемо.
Да.
А, ось він, Менрей.
Диви. <laughs> Всьо.
<laughs> А, три Falcon Point дають. Ні, ну з урахуванням того, що ми щас швидко будемо проходити, то може ми і візьмемо цей прикол.
Ну. Ну, в принципі.
Давай попробуємо. Я в лобі пішов.
У мене є шістсот гемів. Я б це б даже відкрив би трошки цих приколів.
У мене сто... У мене сто тридцять, і в мене ще з паса є двадцять п'ять гнилих крабсбургерів, які я би, звісно, хотів би потратити, бо в мене тут не тільки гнилі крабсбургери, у мене тут ще й обичні є три. І ще один level я цьому Сенді прокачав, вона вже тридцять другого рівня. З ума зійти. Хе-хе.
Непогано. Ти там валиш.
Таки да. Таки да. Так, ладно, Falcon Point я юзаю, і ще сто гемасів трачу на summon якогось прикола, і мені падає просто ункомоновський чел. Ну і нічого страшного.
Дам.
Мої тринадцять Falcon Point ів. Так, акт п'ятий, бем-бем, харда, let's go.
Щас, бо я тут пацанів вдіваю. Мені взагалі якось не подобається цей дід. Він якось безтолковий.
Ні, чувак, так він може не дамажити, типа, одинадцять, як нам написано, но він дамажив все одно багато. Поняв? Він же ж просто свій damage розділяє на тих пацанів, яких дамаже.
Ну,
Поняв?
ну не знаю, не знаю.
Пробуй, пробуй.
Якось, наче той самий Нептун, в принципі, він буде бити сплешом, але він буде ну, бити те, м, що показано. Те, що написано, те й лупить.
Ну, Нептун, да. В цьому плані Нептун, звісно, кабан.
Мене грошей не хватить.
<laughs> А в мене Сенді пішла валити. І в принципі вона тут так може валити, що я можу сидіти просто красті краби прокачувати сразу всі та й не паритись.
Та й все. Ну.
Да, да. І сидіти кайфувати. Я ще включив е, апгрейд на фалькони, оці коїни.
Дам.
То я думаю, що ми щас.
Хоча би по шість тепер буде падати.
Да, да. Ні, ну по шість це немало, в принципі, з урахуванням того, наскільки швидко ми проходимо цю гру. І я ще не знаю, що в оцих ось бульбашках над головою якийсь ось знак.
А це я, це я ж їх отруюю. Мене Берт отрує, поняв?
А, все, поняв, поняв. Тебе там все серйозно.
Да, такий момент. Ню.
Все непогано. З урахуванням того, що в нього демеджа чотири тисячі, ще з п'ять, він ще отруює, ренжа в нього гарна. І level качає він хорошо.
Да, він такий пацан.
Ти, типа, хорошо будеш level качати, потім просто перечариш його, якщо що, і все.
Ну, ну, це ж я так і подумав.
Ну да, да, ти будеш кайфувати.
Ого, в тебе на Сенді двадцять сім тисяч, дуже демеджа максимальний.
Ну, так, чувак, я ж її кормлю постійно, в неї вже изначально десять вісімсот. Вона в мене Вона в мене тридцять другого рівня.
Обалдеть. Е, то воно та ще серйозно.
Ну да, я її кормлю. А в Нептуна в мене шістнадцять вісімсот поки що, бо я його не кормлю.
Ну, непогано все одно.
Ну да, да. Я ще тут принцесу Мінді поставлю, ще йому ще одного Нептуна втулити, в принципі, десь. Отако плюс-мінус. Цікаво, достане він? Да, достає ренджою, все, кайфуєм. А, тут в мене ще Річард, оказується, стояв. Я вже й не пам'ятаю, коли я його сюди поставив.
<laughs> Нормально.
Я щось подумав, що це твій стоїть, а потім думаю, в тебе ж нема.
Мене ж нема, да. Мені так і не випадав. Ну прикинь, тобі з халявного сундука ж і Річард цей був випав.
Да, та він раніше був суперсильний, а зараз йому поміняли damage, типа його зробили чуть-чуть більший, там на тисячу, но по ітогу всім юнітам зробили набагато більший damage ще зверху.
Ну да.
Того навіть не знаю. Я б не сказав, що він типа тепер класний. З урахуванням того, що він і shiny, і вумбо, то він якийсь нубас.
Ну. Я, до речі, взагалі так і не поняв, що цей Shiny Вумбо робить.
Ну, просто якось типа прокачує, я не знаю. Но тим часом ми можемо просто next нажати і шурувати далі.
Та в цілому, да. Ой, у нас мапа помінялась трохи.
Так. Да, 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 трохи помінялось. Ну ладно.
Я аж щось загубився, поняв.
<laughs> Я спочатку теж думаю, йо-моє, що це таке? А грошей дає так само.
Де я, хто я?
А ти бачив там у, у, у вікні, у дверях там в натурі чамбаки та автобус, всі діла?
Да, обалденно.
Угу. Блін, ну як же Сенді кричить на них жорстко, це ще з ума зійти, горіхами кидається. <laughs>
Таки да, таки да. <laughs>
В цілому непогана подружка, хорошо дамаже, плюс ти ще отруєш їх там на началі, потім вони сидять отруєні, бігають туди-сюди, і ми їх конкретно жорстко розносимо. І я вже навіть почти прокачав е, повністю ще одну, о, все, прокачав Красті Краба ще одного на максимум.
Все нормально. Тепер можна і юнітів прокачувати.
Yes, yes, пацан. А це насправді дуже класна методика, що ти просто береш і прокачуєш юнітів ще зверху сам по собі. І можна ж їх викачувати ще до диких якихось цифр, що вони прям суперсильні стають.
Ну да, да, це прикольно.
І по факту ми можемо спокійнесенько сидіти собі, ще все фармити. Шкода, що мені не показує, скільки в нас зараз на даний момент, ось, допустим, Falcon Поінтів, гемів, поняв?
Ну, да.
Так би можна було знати, скільки вже нафармили. Ну, плюс-мінус хоча б. А, десята хвиля Менрей?
Да. Ну ми ж на ікс три нормально валим.
Ну да.
Я всього три юніта поставив тільки, поняв. <laughs>
<laughs> Було би класно, аби ці анчоуси, що тут стоять, помагали нам дефатись.
Да, так вони просто стоять, пороззявалять свої пащеки і все.
<laughs> І ні чорта нам не помагають. Ну, то таке.
Оченятами кліпають.
Цікаво, який тут бос буде? Якщо Менрей був на десятій хвилі, то на п'ятнадцятій який буде?
М, цікаво. Може, дід, прикинь, прийде. <laughs>
<laughs> Так дід ж хороший.
Ну, а, ну, в принципі, да. Планктон, може, Карен, я не знаю.
А, кстати, як варіант. Ну, давай подивимося. Щас десь має бути. Ось п'ятнадцята хвиля почала, щас ми їх трошки повиносимо. Я думаю, що в боса буде багатенько хп, що ми встигнемо поняти, хто то був вообще.
Угу.
О, планктон в натурі!
Да, диви. <laughs> Планктон прийшов.
Обалдеть. І все. Easy перемога, насправді.
І сьо.
Три фалькон.
Скільки в тебе total damage?
Е, лям сто п'ятдесят.
А, ну, мене більшечко.
Та більше?
Да, лям двісті шістдесят.
Повезло, повезло.
Ну.
А гроші заробив скільки?
Ем, а де ти це бачиш? А, ось сто п'ять тисяч чотири чотири.
Ну, я на одинадцять тисяч менше. Даже десять з половиною.
Нормально, три з половиною минути проходили, прикинь.
Ну.
Вообще быстро.
З ікс три прям вообще приємненько тако грати.
Да, з ікс три прям по кайфу. Блін, провтикався, не поставив цього красті краба.
Ай-яй-яй, що ж ти так?
Угу, тепер мені не хватає на Сенді.
<clears throat> Та нічого, я думаю, вони все одно не дойдуть, у них там тут, в принципі, шансів якось і нема.
Та ні, які в них там шанси можуть бути, чуваче? У них є шанси тільки.
Отож бо.
<laughs> Чорт його знає, нема в них шансів. Воно Бозденчик прийшов. Я навіть не знаю, хто тут такий.
Я щось його і не побачив. Не знаю, теж якийсь ковбой. Хуліган, поняв?
Да, я його, я його в мультику даже не бачив. Обалдеть тебе.
Якийсь пацан, а що за пацан?
Оці берти просто плюються жорстко.
Ага. <laughs> Від того, від того й отрують, поняв?
Наригали, пацани.
Зуби не чистять і все.
<laughs> Ну що поробиш? Це таке діло, поняв? Але ми нормально так навалюємо.
Да. Я оце просто дивлюся, що в тебе, походу, із-за того, що красті краби, бачиш, та якось все одно більше грошей, і ти більше юнітів ставиш.
Ну, да, навірно. Я ж їх і прокачую.
Ну да, да. Ти ж на максимум їх, ну да, ти всіх ти поставив, вивів на максимум, поставив нового.
Ну да. Ну да, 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 я так і роблю.
Оце ж, оце ж і оце ж. А в мене якось не так. Мені треба більше хвиль, поняв?
Ну, у мене обичний красті краб. А бачив ото, пацан?
А, так а в мене не прокачані магазини, а я тут думаю, що за приколи, я забувся качати їх.
<laughs> В тебе один пустий був.
<laughs> Да, вообще, один на один level прокачаний, другий пустий. Думаю, блін, бо щось грошей не хватає, що за біда?
<laughs> Ой, Дімон, Дімон.
Ну, буває, що. Розслабився пацан.
Знаєш, чого в того е, пацана був здоровий красті краб?
Чо?
Бо він був вумбо.
Да? А, ну да, вумбо, це ж воно більше їй робить е, юніт.
Да, да, бо Річард же сам по собі маленький.
Обалдеть.
А представляєш, яка Санді була би, аби була вумбо?
<laughs> Я не знаю. Вона би, поняв, половину оцього красті краба, де зараз ми знаходимося, була.
<laughs> Була б кабаниха Сенді.
Не. Лобом потолка чесала би.
Yes, yes. Давай вернемося в лобі, бо там нас, по ідеї, купа призів зустрічає.
В принципі, вдруг щось зараз випаде хороше.
Ну, у мене ще триста тридцять гемів, тридцять один Falcon Point. У мене є якісь квести. Бім-бім-бум-бум. І призи у мене ще два є. А ну, в одненькому у мене двісті п'ятдесят гемів. Коротше, диви, вообще не везе. А в цьому три три роли п'ять штук. Коротше, щось прям вообще, вообще не везе.
Ну, я відкрив ось чотири обичних, з усіх чотирьох випали коїни, поняв? У мене знов двадцять п'ять шістсот.
Угу.
А, а з ікс п'ять то випало сімдесят п'ять гнилих крабсбургерів, поняв? Нормально, в принципі. Могло бути і гірше. Я якогось епіка достав. Дьорті булька.
Дьорті булька. Так ладно, давай я теж покрутю, можливо, мені щось хороше випаде. У мене випав shiny оцей чел, напарник того діда твого.
О.
Губка Боб, ункомоновський карате, пацан. Потім що тут ще? Красті краб мені випав обичний. Кстати, непогано, я б їх, можливо, поєднав би. Ще місіс Паф. Ще у мене є Р- Лорд Рояль і щось епічне.
У.
О, чувак, у мене. <laughs> У мене слизняк якийсь зелений, вісімсот сорок демеджа епічний.
А, да, і в мене таке є теж.
Хе-хе-хе.
<laughs> Sand Creature якийсь.
Да, да. Чорт його пойми. Ну, у мене з епіків вообще всі є. Кроме, напевно, оцього Спанч Боба. Но Карен насправді непогано.
А мені епічний губка Боб випав.
Легендарний цей губка Боб є у мене, містер Крабс є у мене, отакий Джоджо є у мене. Е, Сенді у мене нема цієї крутої легендарної. Блін, ти знаєш, якось так от дивишся, і таке відчуття, наче уже, ну, всіх, по суті, якось і повибивав. Хочеться секрета, хоч якогось.
Да, хочеться прям секретів повибивати.
Як же ж їх повибивати?
А чорт його пойми.
Чорт його пойми. Хе-хе-хе. Так, а сіки у мене є м, цих крастікрабів. Ага, три штуки тут і один вдітий, чотири. Значить, мені треба ще два крастікраба. Ти не Де ж би їх набрати?
Де ж би їх тільки набрати? А мене.
Цікаво, а в Діми є два крастікраба?
мене один. У мене один тільки.
<laughs> В натурі тільки один оце?
Да, да, то якогось разу він мені випав, так і все.
Обалдеть.
Зато замітив, от краб, от красті краби оці толком не падають, зато магазинів просто обалдеть.
Магазинів, чувака, ще тонна. І ми ж мушлів менше відкривали, чим оцю всю двіжуху.
Ну да.
Я Сенді ще прокачав на один левел. У неї тепер, коли ставиш, одинадцять тисяч демедж.
О, обалдеть, таки да.
Вона вообще вже дика. Ладно, давай я ще заберу ікс п'ять мушлю, з якої мені випаде десять епічних плюс кейсів. Ну, кстати, хоч щось, чуєш.
Ну, з епічного тобі так-то секрет випав, нагадую.
Він не секрет.
А хто?
Він міфік.
Який міфік?
Ну, Річард, він міфік, а не секрет.
Хіба Річард міфік? Так ні, так він там з шансом з секретним випав.
А, ну, можливо, да, но він. О, легендарний. Так, три три роли, три обичних, двісті коїнів. Що там ще поїхали? Ще двісті п'ятдесят коїнів. Коротше, мені як і тобі. О, ще один легендарний. Опять три три роли, три штуки. п'ять гнилих бургерів. Ще один легендарний. Опять три три роли. Капець, у мене їх буде повно. двісті коїнів. Хоч би геми давало краще, ніж ці коїни. О, геми сто. Ще три реролчика, двісті коїнів. І все. І ще в мене є дванадцять рарних кейсів, з яких мені падають теж коїни. Ще коїни, ще геми, ще геми. От геми, кстати, непогано. Ще коїни.
Обалдеть, ти там уже, мабуть, налутав їх тих гемів.
Ще коїни, ні, навірно, <laughs> ну, геми, кстати, ще сімдесят п'ять дав, непогано. Ще сімдесят п'ять гемів, ще сімдесят п'ять гемів, оце хорошо. Ще сто п'ятдесят коїнів, ще сто п'ятдесят коїнів, ще сто коїнів. Ой, сто гемів. І в мене є шістсот п'ятдесят п'ять гемів, все на все. Не так багато, пацан.
Скільки?
шістсот п'ятдесят п'ять.
А, мені почуло сто шістдесят п'ять, думаю, не поняв.
<laughs> Ні, ні, шістсот, шістсот п'ятдесят п'ять.
<laughs>
З яких мені падає Сквідвард Комоновський. Що тут ще мені падає? Е, Джимун Комоновський. О, містер Крабс легендарний. Круть.
О.
Якийсь Гуфі Губер. Сенді Комоновська. І що тут ще мені таке випаде? Опять Джимун Комоновський. Коротше, якщо чесно, падає мені якась ерунда.
Таке відчуття, наче гра хоче, щоб ти задонатив, поняв?
Yes, yes, пацан. Вона мене обманює. Хоче, щоб я потратив свої кровні гроші. А в челендж паках тут я можу купити Golden Trade Reroll, і до Mythic Chest мені не хватає.
Угу.
Ще сорок коїнів.
Ну, цікаво подивитися, що взагалі в Міфік Честові.
Ну, я раз відкривав, один у мене був, то нічого такого мені й не випало. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчео, Сітімон, і всім пока-пока.
Папа.